Доброго дня! Я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Сьогодні холодно, вітер, обставини такі. Якраз час розпочати наші уроки. Час для удосконалення саморозвитку, тому що життя в Україні після перемоги розпочнеться зовсім інше. Потрібно будуть нові сили, нова мудрість, новий розум, нова любов один до одного, до нашої країни. Потрібні будуть наші сили для відновлення. Тому нам треба мобілізуватись, зібрати себе докупки і розпочати е, себе самоудосконалювати. В минулому відео я вам розказувала і показувала, як вийти з боргів і більше їх не робити, що треба для цього зробити. Я говорила з вами як мама, як бабуся, давала поради. Кому це було цікаво, той слухав і записував, кому ні, то ні. І зараз, кому це цікаво, можете в моєму попередньому відео продивитися це ще раз, воно доступне. В цьому відео я вам хочу розказати і показати це на прикладі. І ще хочу попередити, що це не з інтернету ця тема. Вона, може, десь є в інтернеті, я не знаю. Це те, через що ми проходили самі, те, що нас свого часу вчили в церкві, коли ми ще молоді були зовсім. І я думала, що нам воно не згодиться, але, слава Богу, <laughs> згодилося. Ми пройшли такі етапи в житті і вийшли, дякуючи Богові, дякуючи тій мудрості, яку він дає. Все, слава Богу, на даний момент ми не винні нікому ні єдиної копієчки, хоча живемо з чоловіком на дві маленькі пенсії. Дякуючи Богу за все. Це все описано в моїй книзі, це я її написала в сімнадцятому році ще. І тут вже описано, так що це не з інтернету, це все описано, оці, оці уроки, вони вже там описані. І зараз, саме зараз, чомусь прийшло мені так на пам'ять, і Господь побудив мене поговорити з вами на цю тему. Це правило семи конвертів, або як навчитися накопичувати гроші. Ось я вам такі зробила макети конвертів. У мене конвертів не було, там, щоб вдома в мене конверти лежали. Ось їх можна зробити зовсім отак. Аркуш А чотири, який є в кожному домі. Ось так склали, завернули, можна клеєм, якщо є клей, ані скрепками. Геть, це дуже просто.
І зараз я зробила такий конспект собі, щоб нічого не пропустити. І вам рекомендую взяти ручку і листочок, тому що це надважливо. Це дуже важливо. Воно нам дуже допомагало. Маючи багатодітну сім'ю, маючи дуже невеличкі доходи, які в нас були, а в нас завжди були гроші на подарунки. Невеликі, недорогі, але подаруночки були завжди. Ми могли взяти дітей, десь поїхати недалеко, не в якісь заморські подорожі, але ми могли десь поїхати з дітками відпочити там, десь щось показати, якийсь музей. Це дуже просто. Саме головне, що ви, знаєте, ставили планки високі собі. Ну, це добре, коли людина ставить високі планки, до них дострибує. Я завжди так молодим говорю, що став планку високо і, ну, дотягуйся до неї, стрибай до неї. Навіть якщо ти не досягнеш аж висоти, то внизу не залишишся. Це дуже важливо. Але все-таки ви розумієте, що е, коли людина ходить на звичну роботу, де отримує звичну зарплату, а мріє про те, що вона буде відпочивати півроку на Балі, або, ну, самі розумієте, да? А потім для того залазити в борги, щоб комусь щось доказати, я думаю, це нерозумно. От. А оце правило семи конвертів, це, ну, діюче, це діючий такий спосіб, діючий метод, діючий урок. Хто готовий? Беріть ручку, йдемо далі. Кому це не потрібно, не коментуйте, проходьте мимо, ми вас не затримуємо. Так от, правило семи конвертів. Як навчитися накопичувати гроші? Як навчитись накопичувати гроші з самої маленької заробітної плати? Як можна накопичити гроші? І як розділяти гроші на потреби? Е, в тому попередньому відео я говорила, що не треба брати з собою гроші всі в магазин, багато там таких порад цінних, можете ними подивитися і скористатись. Що я хочу вам розказати тут? Є в нас сім конвертів. Є в нас маркер. Сім конвертів. Ви можете додати хоч десять, хоч двадцять. То на ваш розсуд. Основні, я буду казати основні. Комунальні послуги. Беремо конверт номер один. Ось так. І пишемо комунальні послуги. Послуги. Ось так. Комунальні послуги. Відкладаємо. І пишемо. Потім ми напишемо відсотки. Далі йде оздоровлення.
Подарунки. Обов'язково, подарунки обов'язково, тому що ми все одно нас все рівно десь запрошують, або в сім'ї так точно своїм треба робити подарунки. Далі йдуть подорожі. Подорожі можуть бути на Балі, а можна у музей або в парк на атракціони. Це теж, на це теж треба гроші. Так, щоб нам не приходилося дітям дивитися вічі, щось придумувати, а в нас є в конвертику гроші. Продукти харчування. Це одне із таких комунальні послуги, продукти харчування і оздоровлення – це надважливо. Так, є в нас ще такі потреби, як домашні потреби, чи десь підремонтувати щось, чи навіть оце продукти гігієни, які ми купуємо, товари для гігієни, всякі домашні потреби дуже багато. Так, домашні потреби пишемо. Домашні потреби. Так, і останнє, що ен зе. Це той запас, який до нього ми не тро-, не торкаємося, тільки форс-мажорні обставини. Пишемо великими буквами ен зе. Ось так. Ось ці ми конверти написали, всі підписали. А тепер давайте будемо розбиратися. Я взяла таку заробітну плату, я не знаю, чи вона тепер є, де така, чи немає. Ну, як пенсія, наприклад, да? В сім'ї п'ять тисяч гривень. Що ми робимо? Ми беремо ці п'ять тисяч гривень і розподіляємо комунальні послуги двадцять відсотків. Це самі більші у нас витрати на комунальні послуги. Ми пишемо на цьому конверті, пишемо двадцять відсотків. двадцять відсотків. Далі йде у нас оздоровлення. Це теж дуже така, хто вживає системні ліки, хто витрачає на вітаміни. Дуже багато, можете просто скласти їх. Буває таке, що е, от захворів, що, звичайний там застуда, але треба купити ліки. Так, щоб в нас були гроші на це, то ми їх тримаємо. Оздоровлення пишемо двадцять відсотків. Подарунки. Можна подарунок купити автомобіль, можна купити квартиру, а можна купити квіточку, а можна купити зовсім, зовсім, зовсім щось маленьке, просто як м, ознака уваги. Люди ж теж розуміють, що якщо ми пенсіонери і робимо подарунок, то вони, ну, не очікують від нас чогось там такого. А просто знак уваги, що це ви пам'ятаєте про їхній день народження, і для вас це цінно. Так, подарунки п'ять відсотків.
Із ваших доходів п'ять відсотків. Ми пишемо п'ять відсотків. п'ять відсотків. Подорожі. Тож, теж подорожі. Можуть бути в музей подорожі. Теж пишемо п'ять відсотків. Продукти харчування. Це теж велика така ніша, яка потребує постійно, щоб у нас були гроші. Теж я говорила у попередньому відео, що магазин іти за, за покупками не треба брати всі гроші, треба мати список, щоб не купувати таких непотрібних, не без, не без того, що колись там себе побалувати, але щоб це не було е, як системно, що пішов, гроші витратив, до кінця місяця зуби на полку, немає грошей. І тоді винні і папа, і мама, дід і баба всі на світі. І начальник на роботі. Так, продукти у нас двадцять відсотків. двадцять відсотків. Так, домашні потреби у нас. Потреб, домашні потреби теж. Ми зараз всі баловані. Нам треба піна для ванни, і в кожного зубна паста своя, і шампуні різні всякі. Е, тобто у нас дуже великі йдуть такі витрати на домашні, оці домашні потреби. Теж двадцять відсотків. Так, і залишається в нас ен зе. ен зе – це те, що ми не трогаємо. ен зе десять відсотків. І ось тепер, коли це все сплюсувати, додати, в нас виходить сто відсотків. Оце п'ять тисяч – це сто відсотків. Оце тут у нас сто відсотків заробітної плати. Оце ви отримали заробітну плату от п'ять тисяч. З п'яти тисяч на комунальні послуги тисячу гривень, на оздоровлення тисячу гривень, на подарунки двісті п'ятдесят гривень, на подорожі двісті п'ятдесят гривень, на продукти тисячу гривень, на домашні потреби тисячу гривень і на ен зе п'ятсот гривень. Разом виходить п'ять тисяч гривень. Е, здається, от е, на подорожі, да, і на подарунки двісті п'ятдесят гривень, а за рік це три тисячі. Це три тисячі гривень. Це невеликі гроші, невеликі, але вони у вас є. Вони у вас є. Е, десь запросили вас, це на прикладі п'яти тисяч гривень. Ну, коли молоді люди, вони ж не п'ять тисяч заробляють. Це я на, на своєму прикладі вам показала. Що ми робимо отак. А у вас, якщо десять, двадцять, тридцять тисяч, то ви розумієте, що оці ви розклали, у вас більші суми будуть. І у вас в конвертику і ще одна умова. Із конвертика в конвертик. Якщо у вас не вистачає на подорож, потягнули із комунальних послуг? Ні. Ні, ні, ні.
Зато я вам точно кажу, що коли вам треба заплатити комунальні послуги, ви не будете шукати, бігати, де ж нам час платити, а в нас нема грошей. У вас є. Відкрили конвертики, є. Коли вам треба ліки купити якісь, а у вас нема грошей, от відкрили, є. Коли треба той подаруночок комусь купити, невеликі гроші, але вони є. Розумієте? Домашні потреби також так само. А основне Ен Зе. Слухайте, бувають такі, та дай Боже, щоб все було добре, але тут накопичиться така сума за рік або за два роки, що ви можете навіть щось там переклеїти обої, комусь допомогти. Ось так. Може, комусь згодиться, я буду дуже рада. І основне правило, я вам казала, не брати з конверта в конверт, не перекладати. Не красти з конвертика в конвертик. Будьте мудрими, хай Бог благословляє вас. Все буде добре в Україні. Зараз таке розповсюджене гасло «Все буде Україна». А нам треба, щоб все була Україна. Нам не треба чужих територій. Нам треба, щоб наша Україна була Україною. І щоб все було добре в нашій Україні. Молимось за перемогу, молимось за мир. Хай Бог благословляє вас і нас. Зустрінемось. А з вами була, як завжди, я, Любов, на своєму каналі «Кухня з кишені» і справи домашні. Це все входить в справи домашні. Я рада, що ми з вами спілкуємось. Заходьте на канал, підписуйтесь. Я буду дуже рада вам. Я відкрила в телеграм-каналі чат для підписників. Якщо вам цікаво, заходьте, задавайте питання, будемо спілкуватись, будемо телефонувати один одному. Це нас, наш спільний дім, інтернет. Що ми в ньому шукаємо? Кого ми в ньому шукаємо? Ми ж дивимося тільки тих, в кого споріднені душі, хто думає одинаково. Я рада таким. До зустрічі! А з вами була, як завжди, я, Любов.